Бажаю здоров'я! Це розпаковка і невеликий огляд ножа Jaguar від українського виробника ножів Teren Blade. Е, Взагалі, фултангами і українським виробництвом ножів я почав цікавитися не так давно, десь на початку цього року. В пошуках робочого польового ножа відкрив для себе цього виробника. Вони роблять здебільшого невеликі фіксовані і ді сішники, дуже різні і цікаві. Мою увагу е, привернула якість обробки матеріалів, самі матеріали, приємна їх ціна і головне то, те, що ножі зроблені явно з оглядом на чинні нормативно-правові акти. Адже відомо, що носіння ножей з клинком від дев'яти сантиметрів та наявністю п'ятиміліметрового упору під палець накладає на цивільну особу певні юридичні ризики. А тут виробник слідкує за тим, щоб ці параметри були взаємовиключними. До ножа. Це фултанг, кліппоінт і з досить високими спусками. Довжина клинка тринадцять з половиною сантиметра, товщина по обуху чотири міліметри, заточений він під сорок градусів. По продуктах працює непогано, тим паче, якщо взяти до уваги, що ніж має досить товсте лезо, яким можна і сосну побатонити при бажанні. По дереву працює без нарікань. Впевнений молотковий хват під силову роботу та рубка від темляка. Важить ніж сто дев'яносто грамів.
Руків'я виконане з чорного в моєму випадку джі десять, добре заповнює руку, не викликає дискомфорту при силовій роботі. Закріплене воно двома гвинтами, є темлячний отвір. На обусі клинка є зручні насічки. Ніж має невелику підпальцеву виїмку, лежить в руці досить надійно і небезпечних ситуацій в роботі не виникає. Лезо самовільно на пальці не зіскакує, цьому сприяє і приємний баланс ножа, він трохи в клинок. Також звертаю увагу на наявність скосу руків'я в нижній його частині для кращої, зручнішої роботи ножем по поверхні, відносно якоїсь поверхні, тобто там стіл чи доска для нарізання. Сталь тут ен шістсот дев'яносто. До цього досвіду з нею у мене ніякого не було, тож я ще в процесі формування думки щодо неї. Взагалі, виробник пропонує чотири варіанти виконання ножів всього свого модельного ряду. Відрізняються вони кольором руків'я, чорний або олива, та фінішною обробкою клинка. Це може бути Stonewash, як у мене, або сатин. В комплекті з ножем йдуть дуже якісні піхви з кайдексу. Ніж в них сидить надійно, а завдяки спеціальній виїмці виймається зручно. Також є кріплення в комплекті типу Tek-Lok на вибір, декілька варіантів під різні моделі ножей, під менші та під більші. Ну, прикольний патч, ну, в принципі, і все. Ваше здоров'я.